Всіх вас вітаю, дорогі друзі! Ось і наступив такий час, коли ми будемо приступати до ремонту нашого трактора. У минулому відео, якщо ви дивились, якщо ні, передивіться, я розповідав, які я підшипники скупляю на цей трактор. І як я обіцяв, в наступному відео я вам покажу, який все ж таки я купив підшипник на п'ятий вал. Я говорив, що там іде шариковий і роликовий. Вдалося мені дістати, як я і хотів, Крафт, фірма Крафт. Це більш-менш така фірма, яку мені рекомендували Іван Компані і інші люди, які купляли собі 307 роликовий підшипник. Тому сьогодні будемо його також ставити. Нагадую, друзі, які підшипники куди йдуть. Це в нас первічний вал зі сторони щеплення 207, зі сторони насосу 305, другий вал 305, 305, третій вал також 305, 305, четвертий вал 305, 305, п'ятий вал у нас іде 307 шариковий, 307 роликовий. Куди який, я вже думаю, у відео вам наглядно покажу. У диференціал у нас іде 6015, дві штуки, і у чулки або в полуося йдуть 6210. Знову ж таки, будемо розбирати і дивитись точно, які підшипники в нас стоять. Так як це мені люди лише сказали, які вони міняли. Чув, що можливо будуть різнитись коробки між шифенгами, можливо і таке бути. Тому сьогодні дивіться уважно, я буду відкривати, вам показувати на камеру, щоб ви дивились, які там точно стоять підшипники. Тому, друзі, давайте приступаємо. Всім вам бажаю хорошого перегляду. Ну що ж, друзі, як ви бачите, розібрали ми трактора нашого, крила зняли, втяги трьохточку зняли, ремні зняли, двигун відсунули наперед, щоб ремні було зручно знімати. Тепер будемо знімати наші колеса, піддомкрачувати саму ось коробку, щоб підставляти її, щоб вже могли зняти колеса. Також є рішення, як я говорив в минулому відео, я буду його колоти напополам. Там відкручується 8 шпильок, і ми передню частину дамо в гаражі ось так вперед, а цю частину тут залишимо. Не знімав, так як нічого цікавого нема, всі болтики, просто головне не перепутати, посортувати собі по коробкам, щоб вже було зручно потім складати. Тому слідкуйте далі за процесом, вже знімаємо колеса і будемо вже колоти наш трактор, і вже знімати гідрованну, кришки всі, і вже будемо залізати в коробку.
Ось, друзі, як ви бачите, як я говорив, розкололи ми трактора на дві частини. Нічого сложного не було. Відкручуємо, як ви бачите, 8 шпильок оцих, і трактор сам, можна сказати так, їде вперед. В нього досить хороший баланс. По грузам стоїть. Ще ось там я догрузив оцей груз більший поставив, то в нього тепер дуже хороший баланс. Він у нас майже, ну, так сказати, не давив нам сильно на руки, ми його спокійно могли посунути вперед. Ось покажу цю частину, що ви бачили, ось стоять тут 8 шпильок, якщо вам видно. Ось. Тут стоять 8, ну точніше 4 шпильки, 5 шпильок і 3 болта. Всього йде 8 кріплень таких. Підставили. Зараз хочемо спустити масло, щоб вже спокійно можна було розбирати нашу коробку і вже замінювати підшипники. Ось, друзі, розкажу, як ми знімали цей центральний вал, який у нас крутить вал відбору швидкості. Дивіться, знімаємо кришку з цієї сторони, з цієї сторони. З цієї сторони молотком трішки вдарили сюди, там, ось, бачите, стоїть штопорне кільце, ми його чуть-чуть відсунули, зняли велику оту шестерню. З цієї сторони повністю так вал стукнули сюди, вийшов підшипник з валом у цю сторону і вже зняли сам підшипник. Зняли підшипник і ось, як ви бачите, знімаємо вже оцю шестерню, яка стоїть, оцю каретку, яка включає сам вал відбору, і знімаємо ось цей вал. Продовжуємо, друзі, знімати інші вали.
Добре.
Ось так, друзі, бачите, вибиваємо ми підшипники. Отут показую вам, такі стоять кільця упорні, які підкладають оцей підшипник.
Кільця. Регулювачні.
Регулювачні кільця, вибачаюсь, які підкладаються на цей самонижній вал. Обов'язково їх не забути поставити. Ось так легенько, як ви бачите, в одну сторону зняли підшипник і в іншу сторону. Головне нічого не перепутати, куди яка шестерня йшла. Друзі, зняли ми три вали, знімаємо четвертий і на середині, як ви бачите, там стоїть стопор такий. Зверніть увагу, хто буде розбирати, то передивіться уважно відео, я постараюсь для вас зняти, що за чим. Ось це три вала ми зняли, нічого важкого. Вперед, взад, вперед зняти. І так підшипники знімаємо, і вже самі вали знімаємо.
І ось четвертий вал, ще раз кажу, стоїть такий шплінт на проволоці. І ось, бачите, ця шестерня ось там гуляє. Міняємо, знімаємо поки що, нічого не міняємо, поки що все розбираємо. Добираємось до чулків, до диференціала також це все знімаємо. Тому продовжуємо, друзі, дивитись, що за чим у нас іде.
Да,
Я думаю, друзі, все видно, як потроху, потроху вал у нас знімається. Нічого важкого. В одну сторону ось так вибивається, хоп, і він впав.
все, є.
Знімаємо підшипник, в цю сторону продіваємо і знімаємо всі шестерні. Так, друзі, знімаємо чулки наші, полуося. І якщо ви звертали увагу, у нас тут іде гайка така велика. Гайка велика на 50, розмір 50, головка знадобиться вам на 50. Тому кому потрібно це буде розкрутити або замінити тормоза, або, як я вже роблю, заміна підшипників. У нас тут іде, бачите, такі дві гайки. Гайка, потім шайба, потім гайка, потім ще одна шайба. То розмір їх буде на 50. Чимало. Ось, друзі, знімаємо одну частину і будемо переходити в іншу частину. Бо просто незручно нам вибивати четвертий вал, трішечки маленька у нас, ну, довга в нас оправка така. Зараз хочу показати вам, чим саме ми вибиваємо. Це у нас іде латунь, латунна така ось оправка, щоб не пошкодити наші вали, він м'який метал досить порівняно зі сталю. То ось такою оправкою ми вибиваємо всі наші вали. Ось, і цей четвертий будемо вибивати зараз, як знімемо ми барабани, тому що і там у нас стоять підшипники, які саме покажу далі. Хто буде знімати, друзі, барабан, регулювати тормоза, або, як я говорю, міняти підшипники. Дуже хороший метод. Женя, дякую тобі за цей спосіб. Дійсно працює. Ось, бачиш, я зняв. І показую, друзі, вам. Дивіться, відкручуємо всі шпильки, які в колесі в нас є, в самому барабані, яке колесо тримає. І закручуємо два ось такі довгі болти. Їх досить важко знайти. Це мені з роботи замовили. Ось покажу вам Ось, бачите, 12,9 – це степень міцності, вони дуже міцні. Можна чуть менше брати, 10,9 навіть хватить. Дивіться, розмір їх, різьба М16 і довжина різьби – це головне. Повна різьба має бути 120 мм або 12 см. Ось такими двома болтами ми закручуємо в барабан, як ви бачите, ось тут вперлось і ось там. То тріщоткою одну сторону, другу сторону, одну сторону, другу сторону і по ступиці самим б'ємо молотком. 2-3 рази і барабан сам відскакує. Я вам продемонструю вже з іншої сторони, як воно досить легко знімається. Друзі, як я й говорив, знімаємо двома болтами. Головне, щоб не попасти на тормоза. Тому треба ось так фонариком подивитись, де вільно. Туди і закручуємо наші два болти і будемо давити вже самими болтами. Покажу вам сам процес знімання. Ось, друзі, дощ продовжується. Прям лиє. Дощ лиє. А ми розкручуємо нашого трактора. Ось бачите, друзі, затягуємо болти тріщоточкою, так скільки можна, до упора. Потім ось так стукаємо. Раз, два, три. Далі дотягаємо так само тріщоточкою ще. Болти я раджу вибирати, чим міцніше, тим краще. Бо не знаємо, скільки там зусилля потрібно. Тому ось так, бачите, стук і воно відпало. Ось покажу наглядно, ось така щель виходить. І ось так дотягаємо тріщоткою до упора. Тому я кажу, само ідеально, або, скажу так, само мінімум, який потрібно болт, це 120 мм або 12 см. Це повна різьба повинна бути. Бажано ще більше, але і цього нам було достатньо.
Ось відкрутили ми барабан, і під нею ось така в нас стоїть муфта, яка вже кріпиться до чулка. І ось, якщо ви бачите, там стоять сальники. Їх є тут два з одної сторони, і ось цю викручуємо, також там два сальники. Розмір їх, якщо вам буде потрібно їх замінювати, або якщо у вас буде текти масло, то щоб ви знали, ось 50, 72, 12. Ось такі цифри. У мене вони є, я купив, точніше з роботи мені їх дали, то я буду їх і замінювати, ставити нові ось такі сальники. Забивати туди і вже ставити. Ну, це вже коли будемо збирати, то я буду показувати, як я забиваю і як я вже ставлю ось ці муфти у наші чулки.
На то, що чудово.
От так у нас і полуось пішла. Ось, друзі, бачите, що залишилось у нас з трактора. Розкрутили ми чулки, щоб зручніше було вибивати саме четвертий вал. Бачите, ось там в тряпці такі поставили дерев'яшку, щоб шестерня вперлась, щоб в метал не впирало, щоб, не дай Бог, її не розколоти.
Що то впало?
То шайба. Подкладочна шайба, обов'язково не забути її поставити. Чулки зняли, четвертий вал зняли, і вже диференціал у нас піде нагору, і там будемо вже знімати наші підшипники. Дощик закінчився, винесли ми коробку, щоб зручніше було, бо вже вечоріє. І дивіться, я говорив за те, що хочу міняти також підшипники ось у цій шестерні. Тут іде кришка, відкручуємо кришку, бачимо цей підшипник. Під цією кришкою, ось тут у нас стоять ось такі підставочні, підставочний матеріал, так скажемо, 6 штук. І з однієї сторони, і з іншої сторони. Ось 6 сюди і 6 сюди. Це головне, щоб не забути. І ось так вибиваємо в цю сторону. Оправочка, і бачите, як легенько воно гопс і витяглось. То будемо замінювати також і цей підшипник, і ось той підшипник. Знімаємо полуосі з наших чулків. Б'ємо в сторону барабану. Там, де був барабан, у ту сторону б'ємо. Дивіться, воно легенько. Раз, два, три. Декілька ударів, і воно вилітає.
І вже будемо замінювати наші підшипники. Нагадаю, в полуосі, ось тут, бачите, стоїть 210 підшипник, 6210. Ось з тої сторони, де будемо міняти підшипник, бачите, дві стоять отакі шайби. Ось такі шайби, гайки точніше.
Гайки.
І одна така, яка шплінтує стопор оцей, яка шплінтує оці дві гайки.
По кругу, по кругу. По кругу, по кругу.
Да, знімаємо дві гаючки. І вже на цьому будемо майже закінчувати всю розборку нашої коробки, а саме знімання всіх підшипників.
Бо раніше все по
Ну що ж, друзі, перша частина ремонту зроблена. Як ви бачите, все розібрали, повністю розібрали коробку по частинам, вали до валів. От тут стоїть у нас сама коробка, ми її почистимо, помиємо, якщо буде така можливість, помиємо її і вже будемо збирати. Тому, друзі, обов'язково чекайте наступну серію цього ремонту, так як не хотів в одну частину все вкладати, бо дуже буде довго. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і слідкуйте за наступним відео, в якому ми вже будемо ставити наші підшипники, в якому ми вже будемо все складати, як воно має бути, затягати і вже складати повністю трактора. Також або в наступному, або ще через відео будемо замінювати всі мастила в гідравліці, в коробці швидкостей і в моторі. Тому, друзі, обов'язково слідкуйте, щоб не пропустити таку цінну інформацію. Тепер дякую всім вам за увагу. Якщо якісь будуть питання, обов'язково пишіть, дзвоніть, чим зможу, тим допоможу. Дякую ще раз за увагу, всім вам мирного неба і всім, друзі, щасти!